Добрий день. Якісь неопізнані дрони заважали повітряному руху в аеропорту Мюнхена в Німеччині в ніч з четверга на п'ятницю. Вони були помічені в четвер ввечері, і тому аеропорт був тимчасово закритий до ранку п'ятниці. Було скасовано 17 авіарейсів, і це вплинуло на близько 3 тисячі пасажирів. Федеральний міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добріндт заявив в п'ятницю, що деталі інциденту, зокрема кількість дронів, поки що невідомі. Він також зазначив, що необхідно модернізувати технології та об'єднати досвід на європейському рівні, а також забезпечити розробку технологій захисту від безпілотників на континенті у співпраці з партнерами з України та Ізраїлю. Ну і він також додав, що порушить це питання захисту від безпілотників на зустрічі міністрів внутрішніх справ Європейського Союзу, який запланований на сьогодні, на суботу. Це вже не перші невідомі безпілотники, які заважають повітряному руху в європейських країнах. Раніше такі ж безпілотники літали над аеропортами, ну, поблизу аеропортів Данії, Норвегії, Швеції, а, скажімо, безпілотники вже бойові, хоча кажуть, що вони були без вибухівки, скажімо, безпілотники-обманки, залітали на територію Польщі, залітали російські безпілотники на територію Румунії. Тобто вони вже починають почувати себе, літають над європейськими країнами як у себе вдома. Ну а європейські чиновники все ще намагаються розібратися, обговорюють, узгоджують і ніяк не ризикують нарешті збити хоча б один із цих безпілотників. Тим часом ми знаємо, що росіяни вже навіть літаками вторгаються в повітряний простір цих країн. Раніше вони вторгались там буквально на кілька секунд, а не так давно аж 12 хвилин літали над повітряним простором НАТО. А європейські чиновники все ще думають, що робити. Тим часом Сполучені Штати тренуються теж заходити в чужий повітряний простір, тільки тренуються поки що на Венесуелі. В середу 5 американських бойових літаків F-35 порушили повітряний простір Венесуели. Як заявляє Міністерство оборони та закордонних справ Венесуели, бойові літаки США були виявлені приблизно за 75 кілометрів від узбережжя Венесуели. Тобто це були, називаємо так, територіальні води Венесуели, ну і, само собою, повітряний простір над ними це теж вважається повітряним простором відповідної країни.
Ці літаки зайшли в цей повітряний простір не просто так. Справа в тому, що Сполучені Штати зараз оголосили війну наркоторгівлі, а з Венесуели йде потік оцих от наркотиків. І за останні дні Сполучені Штати підбили вже принаймні чотири катери, які перевозили ці от контрабандні наркотики із Венесуели, намагалися ввести в інші країни. Літаки, скоріш за все, проводять розвідку в тих місцях, в тих водах для того, щоб не пропустити інші катери з контрабандними наркотиками. Враховуючи, що Венесуела підтримує тісні стосунки з Китаєм та Росією, то це можна вважати як дійсне тренування. Поки європейці не знають, що робити з російськими повітряними цілями, які вже нахабно гуляють там ледь не по всій Європі, Сполучені Штати тренуються, що треба буде зробити, і, скоріш за все, після Венесуели американські літаки почнуть залітати, скажімо, там в Кубу, в повітряний простір Куби, а може, і Росії. Врешті-решт, Дональд Трамп, він же дав європейцям цінну вказівку, що треба збивати ці російські повітряні цілі, які заходять в повітряний простір НАТО. Що літаки, що дрони. Якщо самі не можете, то зверніться до України. Міністр внутрішніх справ Німеччини, він правильно сказав, що треба звертатися до українських фахівців, які вам підкажуть, як боротися з дронами. А взагалі постає питання: а чому якісь невідомі дрони не залітають в повітряний простір Калінінграда і Санкт-Петербурга? Мається на увазі, не літають поряд з аеропортами цих міст. І взагалі, чому вони не залітають в західні регіони Росії? Не тільки в аеропорти, а де завгодно. Хай росіяни теж хвилюються і хай теж думають, що робити от з цими невідомими дронами. Якщо європейці не знають, як це робити, знов таки звертайтеся до українських фахівців, вони вас научать. На все добре.